Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І сьогоднішнє відео є традиційним для мого каналу і нагадаю, що воно виходить кожного першого понеділка нового місяця і, безумовно, присвячено видатним парфумерам нашої сучасності. Людям, які в даний момент е, створюють історію парфумерії, які її розвивають, наповнюють новими шедеврами. І сьогоднішній випуск не стане винятком. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі, підписатися на сам канал, проявляти активність в коментарях. Мені буде неймовірно приємною ваша підтримка і, зокрема, підтримка саме цієї серії відео. Тож ми починаємо. І в сьогоднішньому відео мова піде про видатного парфумера французького походження Моріса Руселя. Народився Моріс в тисяча дев'ятсот сорок шостому році в Франції. І як він там згадує своє дитинство, вже тоді він цікавився парфумерією. Вже тоді для нього е, світ ароматів, світ різних запахів викликав неабияку цікавість. І він згадує, що його мама була вчителькою, і от в дитинстві, коли на літніх канікулах вони йшли на пляж, і він пам'ятає, з яким неймовірним захопленням він відчував аромат засобу для засмаги бренду L'Oreal, як він відчував аромат морозива, який доносився до нього, коли вони були на відпочинку, аромат картоплі фрі. І от оці такі дитячі спогади, і оцей такий виразний, насичений якийсь ольфакторний образ, який залишився в його пам'яті ще з того часу, власне, він проніс через все своє життя і через всю свою парфумерну творчість. Важливо зауважити, що перші професійні кроки Моріс Русель робив не в парфумерії. Спочатку він займався фі-, хімією. Саме аналітична хімія викликала в нього цікавість в роки юності. Він досить професійно нею займався. Але все-таки бажання пізнавати світ парфумерії, як то кажуть, взяло верх над цікавістю пізнавати внутрішній світ всього, що нас оточує. І Моріс Русель почав знайомитися з азами роботи в світі парфумерії. Власне, його парфумерна кар'єра розпочалася в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році в бренді Chanel. Він там був лаборантом саме через те, що він Був гарним хіміком, і оце наукове підґрунтя, оця така якась освітня база дозволяла йому працювати в лабораторіях Chanel. Він там працював під патронажем видатного парфумера Енрі Робера. Саме він, Енрі Робер, навчив Моріса Руссела азам парфумерії, класичному підходу до побудови композиції. Навчив його, як працювати з різними компонентами, як визначати якість цих компонентів, ну і, безумовно, як ці компоненти між собою поєднувати, аби створювалась оця парфумерна магія і на світ з'являлися нові парфумерні шедеври. Якщо говорити про якісь професійні особливості Моріса Руселя, то його парфумерні роботи вирізняються дуже такою потужною ольфакторною інтенсивністю, насиченістю, виразністю. В них присутня оця така глибока сенсуальність, оця чуттєвість, якась така максимальна жіночність. І здебільшого цей ефект досягається завдяки тому, що Моріс Русель дуже часто використовує в своїх ароматах такі складні, інтенсивні за своїм звучанням компоненти, як то мускус, як то ваніль. Він дуже любить білоквіткові компоненти. І саме оце таке інтенсивне поєднання насичених нот допомагає Морісу Руселю створювати аромати, які, забігаючи трошки наперед, не дивлячись на те, що вони створені там декілька десятиліть тому, вони все рівно залишаються актуальними, до них все рівно аудиторія повертається, є велика армія шанувальників саме композицій, створених Морісом Руселем. Ну і, власне, це дозволяє е, всій парфумерній спільноті відносити Моріса Руселя до видатних парфумерів нашої сучасності. Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, Моріс Русель активно працює в парфумерному гіганті Symrise. Це компанія, яка також надає парфумерні послуги в царині як то парфумерії, як то косметики, різних ароматичних засобів. Ну, я маю на увазі аромадифузори, різні віддушини для там, косметичних засобів, доглядових засобів. Там величезний спектр послуг, який надається цієї компанії. І, зокрема, Моріс Русель очолює е, творчий колектив цього бренду і є таким, знаєте, парфумерним креатором, який е, Створює різні красиві аромати, виходячи як то з парфумерних брифів тих чи інших парфумерних компаній. Також Моріс Русель дуже любить співпрацювати з якимись такими незалежними, нішевими компаніями, де він може створювати, знаєте, такі більш незвичні, авангардні композиції, які, тим не менше, також стають культовими. Зараз я, власне, говорю про бренд Фредеріка Маля, в рамках якого Моріс Русель також створив декілька композицій і максимально проявив якусь таку свою е, творчу парфумерну вдачу, максимально її реалізував. І якщо говорити про спектр компаній, з якими співпрацює Моріс Русель, ну, власне, яким він надає парфумерні послуги, то це е, можна тут і згадати і бренд Guerlain, і бренд Hermes, і бренд Rochas. Ну і якщо ми заговорили за бренди, з якими співпрацює Моріс Русель, створюючи для них компони... ком... аромати та парфумерні композиції, я хочу також вам сьогодні показати аромати, які є в моїй колекції, які належать носу Моріса Руселя. І почати хочу по хронології з максимально давно створеної композиції. Це аромат бренду Rochas Tocade Божевілля. Аромат був створений в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Композиції не багато, не мало тридцять років. Але вона нещодавно з'явилася в моїй колекції. Я он там трошки її відносила, послухала і була настільки приємно вражена її глибоким ванільним звучанням. І ця ваніль настільки красива, якась вона така приємна, оксамитова. Глибину звучання, безумовно, аромату додають і ноти троянди, яка є в серці. Безумовно, це неймовірно красиві квіти, окрім троянди. Це і ірис, і орхідея, і магнолія, і конвалія. Неймовірно красива герань на старті. Вона поєднується з зеленими нотами. Також стартує аромат нотами фрезії та бергамоту. І, знову ж таки, розкішна база з ванілі, пачулі, кедру, мускусу. Як це красиво! І ви знаєте, не дивлячись на те, що аромат був створений тридцять років тому, для мене він настільки актуальний, і для мене це якась дуже красива, якісна ніша. І от е, можна ще, знаєте, так порівняти, якщо от аромати десь того періоду, вони всі зазвичай дуже складно побудовані, багатокомпонентні. І там настільки якесь таке потужне, щільне звучання здебільшого в цих композицій, то Tocade, вона зовсім не така. Вона якась така от м'яка, така тендітна за своїм звучанням композиція, що настільки красиво, сучасно, актуально для мене вона звучить. Зовсім я тут не відчуваю якогось такого ретрового відтінку, який так часто м- приписують ароматам того періоду. Для мене це сучасний, актуальний, такий затишний аромат, який ідеально буде звучати в осінньо-зимовий період. І для поціновувачів ванілі обов'язково зверніть увагу на цю композицію. По-перше, неймовірно красиво звучить аромат. І ще друга опція, яка також на користь цього аромату, можна так сказати, грає, це, ну, відносно бюджетна вартість. Неймовірно красивий аромат, досить активно його от розношувала в кінці листопада, він десь там десь після двадцять п'ятих чисел у мене з'явився, і от зараз я можу сказати, що дуже красивий ванільний аромат. Наступним в моїй колекції є аромат бренду Hermes двадцять чотири Faubourg. Він також належить носу Моріса Руселя, і це неймовірно красива композиція. В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році був аромат створений, тобто двадцять дев'ять років композиції, але для мене вона також настільки красива, розкішна, інтенсивна, насичена, якась така вона п'янка, глибока і, ну, так класно звучить в прохолоду, просто ідеальний аромат на холод, але він, знаєте, він якийсь такий своєрідний, з таким якимось індивідуальним характером прояву, що, ну, особисто я, коли цим ароматом користуюся, в мене завжди от є якесь таке відчуття по типу унікальності, тому що, ну, дуже рідко я зустрічаю цей аромат на оточуючих, а його оточуючі дуже в позитивному ключі оцінюють. Звучання аромату побудоване, власне, довкола теж таких п'янких квітів апельсинового цвіту, гарденії, ноти бузини, ноти ірису. Стартує композиція і гіацинтом, і іланг-ілангом, персиком, бергамотом. І це, ну, так, досить інтенсивно, насичено, в міру щільно. Тобто не якийсь такий зовсім не, невловимий старт. Це хороший, виразний, яскравий за своїм, ну, типом прояву е, старт, і композиція відразу якось так дуже Виразно проявляється ну, відразу, коли ви її наносите, і вона відразу ж так відчувається. І в базі відчуваються і знаходяться ноти амбри, санталу, пачулі та ванілі. Теж ну, не, не супер велика кількість компонентів, але всі вони виразні, інтенсивні, яскраві, і е, вони якраз завершують оцей парфумерний малюнок, і так красиво оце звучання проявляється, і для мене воно якимось таким, ну, я практично відразу відчуваю всі компоненти, тобто одночасно проявляється, немає якогось такого поступового розкриття для мене. Для мене це дуже красивий, насичений, яскравий аромат. двадцять чотири Faubourg, бренд Hermes, належить носу Моріса Руселя. Власне, наступна композиція – це композиція бренду Guerlain L'Instant. Саме через, завдяки цій композиції сьогодні я вам презентую саме Моріса Руселя. Користувалася активно цим ароматом в листопаді. Дуже він мені подобається на прохолоду, на отаку першу морозяну, сировітряну погоду. Люблю, як він звучить в просторі. І поцікавилася, хто створив цей аромат, і була приємно вражена, що це Моріс Русель. Ну і далі вже так, як то кажуть, <laughs> процес пішов. І я передивилася всі аромати, які є в моїй колекції, ну і належать цьому парфумеру. І L'Instant – це теж от такий приклад саме професійного почерку Моріса Руселя. Насичено, інтенсивно, дуже так глибоко, потужно, але, ви знаєте, воно не надокучливо, а якось так самодостатньо, ну, самодостатнє це звучання, що воно не викликає якогось дискомфорту в оточуючих, і ви постійно знаходитеся в оцій духмяній хмарині аромату, просто суцільне задоволення. Дуже красиві п'янкі квіти, магнолії, гарденії, жасмину, конвалії. Також тут знаходяться квіти неролі. Стартує аромат яблуком, стартує аромат смородиною, відчувається тональність грейпфруту і дуже красивий оцей такий цитрусово-свіжий вступ, який повільно е, переходить в квіткову п'янкість і далі м'яко всаджується на ноту амбри, яка так сольно знаходиться в базі. Дуже, так знаєте, красиво відтіняє звучання квітів, яке ніби трошки освіжають стартові компоненти. Дуже класна, ідеальна на прохолоду, як на мене, композиція. Ну і вона саме належить носу Моріса Руселя.
І ще один аромат в моїй колекції, який належить сьогоднішньому герою нашого відео. Це аромат також Guerlain Insolence, версія в туалетній воді. Аромат цей був створений в дві тисячі двадцять першому році. Це відносно такий самий свіжий аромат з того, що є в моїй колекції і належить носу Моріса Руселя. Insolence перекладається як нахабство. Але особисто я в цьому ароматі не відчуваю нахабства. Для мене це такий якийсь дуже красивий, делікатний аромат про фіалку, яка, власне, на старті. Красивий аромат про ірис, про апельсиновий цвіт, який знаходиться в серці аромату. Це червоні фрукти, які знаходяться також в серці, і вони якраз дають таку приємну кислинку та пікантність і не дають аромату, ну, зовсім піти в таку пудровість, зовсім піти в таку якусь однотипність звучання, тому що для мене фіалка і ірис, вони десь тотожні, ніби знаходяться на, в одному спектрі звучання. А от ягоди трошки дають якоїсь такої е, піднесеності, дарують. Знову ж таки, красива, розкішна база з бобів тонка, ванілі та санталу. Е, красиво, розкішно відтіняють основне звучання таких е, компонентів серця та старту. Е, м'яко збирають всіх разом і, можливо, ну, я не скажу, що цей аромат теж такий якийсь суперпотужний і займає весь простір, коли ви їм користуєтесь. Ні, він духмяно лунає довкола вас, рухається разом з вами. В прохолоді він для мене проявляється таким невагомим солодкуватим серпаночком. В тепло заходите, якась оця така солодкувата кислинка відчувається. Ну і, безумовно, красива оксамитовість бази теж тут проявляється. Класний аромат, дуже жіночний, елегантний, ну і належить носу Моріса Руселя. Ось такі аромати цього парфумера, які є в моїй колекції. Мені хотілося розказати, показати їх для вас. Аромати, про які я щойно сказала, вони неймовірно красиві. Я кожен з них щиро люблю. Всі ці композиції доступні до розпиву. Ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом. Можете написати мені або ж в Інстаграм, або ж в описі під даним відео є посилання на мої сторінки на сайті Шафа та Кремчик, де я роблю розпив ароматів. Можете завітати туди і, якщо маєте бажання познайомитися з сьогоднішніми композиціями, зробити замовлення від Левантів. Я з великим задоволенням поділюся з вами цими композиціями. Якщо говорити про нинішню діяльність Моріса Руселя, то він продовжує працювати в компанії Symrise, приймає різні парфумерні виклики, Якось в міру того, що світ парфумерії дуже інтенсивно почав розвиватися саме завдяки такому потужній появі синтетичних компонентів, які зараз використовуються в парфумерії, тому він активно з ними експериментує, шукає якісь такі свої унікальні, незвичні парфумерні поєднання, створює, безумовно, нові парфумерні шедеври для світових брендів. Ну і є, зважаючи на свій вже такий поважний вік, є носієм оцих парфумерних традицій, на яких, власне, базується сучасна парфумерія. І саме оця парфумерна база, класична, така вже історична, канонічна, дозволяє Морісу Руселю створювати аромати, які все-таки знайомлять аудиторію з тими класичними підходами, які існували раніше, і пропонує їм якісь нові сучасні бачення тих парфумерних канонів, про які ми чули, бачили, знаємо, відчували їх на собі, але вже по-новому, в нових ракурсах, в нових проявах, в нових комбінаціях, в нових поєднаннях. Тому будемо чекати на нові шедеври цього парфумера, насолоджуватися створеними. І сподіваюся, що сьогоднішнє відео для вас було цікавим. Ви приємно провели час. Якщо це так, поставте, будь ласка, лайк даному відео, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на каналі. Підпишіться на сам канал, в коментарях напишіть, які композиції сьогоднішнього героя ви знаєте, якими користуєтесь, які у вас враження від знайомства з цими ароматами. Поділіться, будь ласка, своєю експертизою в коментарях. Мені та глядачам каналу буде дуже цікаво дізнатися вашу думку. Тож зустрічаємося там. Особисто від себе хочу побажати вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!